Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Росія програє у війні, яку сама розв'язала. Але є нюанс. Його озвучила народна депутатка від партії «Слуга народу» Єлизавета Богуцька. Якщо не вдається показати, що ти сильніший, зроби так, щоб противник став слабшим. Цим зараз активно займається як інформвійсько РФ, так і їх широка агентурна мережа ФСБ та ГРУ. Як це працює? Агент під прикриттям військового експерта, журналіста, конгресмена, колишнього соратника Путіна тощо у своєму відеоблозі, інтерв'ю, заяві тощо у першій третині свого спічу хвалить Україну, ЗСУ, народ, волонтерів. Ще більш завзято лає Путіна, фашистську Росію, війну тощо. Ну і, звичайно, нагороджує епітетами подяки західну допомогу Україні, в основному постачання зброї. У другій частині агент переходить до того, що результат війни під питанням, бо перше, у Росармії ще є величезні ресурси. Друге, постачання зброї в Україну недостатнє. Третє, зброя в Україні продається на чорному ринку або продається до країн Ближнього Сходу. Гроші, призначені для армії, розкрадаються, гуманітарна допомога йде наліво. Четверте, як законослухняний американець-американка, агент не може дивитися на те, як витрачаються гроші платників податків, і тому треба призупинити постачання озброєння в Україну, доки не будуть відстежені всі маршрути його переміщення в Україні. Перед тим, як підійти до персоналій і взагалі до звинувачень, агент розповість купу відомої інформації, з якою слухач згоден і схвалює. Тобто інформація добре лягає у вуха слухачеві. Більше того, коли агент емоційно підкреслює переживання, співзвучні з переживаннями українців, а тим більше застосовує візуальні образи типу шарфика з гаслом «Слава Україні» або одягнений у кольори українського прапора, довіра до нього зростає багаторазово. Потім вмикається механізм інсайдів, типу «ця інформація закрита, про неї ніхто не знає, але я вам розповім». І довірливий слухач уже готовий будь-яке гівно прийняти за чисту монету. Та й наприкінці йдуть уже конкретні прізвища, на які треба спрямувати людське обурення. Мовляв, ось вони, ці люди, які винні в тому, що не в кожного українського військового є «Хаймарс». Цікаво, чи нікого це вам не нагадує? Хіба ж не конгресвумен Вікторію Спарц, яка зараз активно критикує всіх у масштабній зраді, сама пропонувала корупційну схему, пов'язану зі зброєю. А саме в той момент, коли українська влада не пішла на такий крок, конгресвумен накинулася на Україну з критикою. Є ще один тип агентів. Вони складають протоколи зі слів або лояльних до РФ громадян на фільтраційних таборах, або зі слів самих росіян. І потім видають на гору купу гівна про Україну. Це не менш небезпечні, тому що вони представляють великі міжнародні організації. Третій тип агентів – це ті, які готові стати посередниками у збереженні життя та здоров'я наших полонених. Теж великі та міжнародні. А коли тих розстрілюють у в'язниці ДНР, вони відмовляються від посередництва та кажуть, що ніколи й не обіцяли нічого такого. Одне з останніх відео товариша Швеця мене просто розлютило.
Емнесті погані, але Червоний Хрест просто супер. А винні Кирило Буданов та Олексій Резніков. Ну і так, зброєю приторговував Єрмак. І зараз краде зарплати військових. Ця нитка у Швеця червона. І взагалі щось із українською владою у цілому не так, тому треба міняти коней на переправі негайно, щоб врятувати ситуацію. Інакше офіс президента заведе країну під монастир. Це тупий, але прямий заклик до повалення влади. Я забула, а хто загалом розкрутив в українському сегменті Швеця? І хто його взагалі знав до того? Прочитала, що СБУ підозрює Ігоря Смешка у держзраді. Як відомо, ймовірно, що саме Смешко готувався очолити контрольовану Росією владу України на випадок, якби президент України залишив Київ у перші дні війни. За деякими даними, на можливу причетність до діяльності Смешка на користь Росії слідчі органи нібито перевіряють відомого журналіста Дмитра Гордона, якого зі Смешком пов'язують тісні дружні відносини, а також інших осіб, які тісно спілкувалися з екс-головою СБУ. Однак на сторінці Смешка написано, що він чесний і таке інше. Але останній пост про те, що Ліван не прийняв наше зерно, до чого це? До речі, новоявлений борець за гроші американських платників податків та за сумісництвом за українську армію Спарц іще нещодавно засуджувала вивіз зерна з Одеси, мовляв, Україна готує новий коридор для вторгнення росіян до Одеси через море. Дивно це якось, ні? Попалося мені зараз відео інтерв'ю Гордона із Шустером. Ой, це чудово. Думаю, що тепер і Шустер допоможе Швецю включитися у семигодинних інтерв'ю Гордона, щоб пролити свободу слова на те, що українська влада здає українські території і знищує російську армію. В усякому разі, у цьому випуску вони вдвох захоплювалися Ахметовим. Засмучувались про те, як багато втратила Україна від того, що не буде свободи слова, яка не давала Зеленському узурпувати владу, чим він зараз і займається. І, звісно, як він, безсовісний, у разі перемоги України збирається трансформувати рейтинг перемоги у рейтинг на наступних президентських виборах. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.